Привітулі!
Привіт,
І усім привітулі! Прийшла Вікуля і принесла мені плетики, ті, що ми замовляли. Я замовляла.
Да.
А Віка отримала вже і принесла мені. Зараз покажу.
Дуже.
Ось вони. Віка вже один відкрила, не витримала. Да. І тепер у мене буде отут, замість оцього, один отак, а на оці, з другого на оці я пошию такі, ну, як сказати, накидушки, да? Як називається, як називається, чохли.
Кого?
На оце буде чохол, і на оце буде чохол, а от туди буде плед. Отак. Я вже поклала плед. Боже, який він класнючий, як він мені подобається. <laughs> Тепер, мабуть, стіну міняти не треба, да? <clears throat> Дивіться, як воно все в колір. Просто все в колір. Так, оце здоровенний мішок, бачите, це я порізала другий плед. Буде от сюди. І от сюди накидушечки. Хватило повністю мені, як я і планувала. Все дуже класно виходить. Так, ось вже в мішку. Чого в мішку? Бо <clears throat> ріжу, а він линяє, подивіться, як, ну, линяє. Краєчки оті сипляться, дуже сипеться. Тому я бігом сьогодні несу до Лариси. Вона на класному професійному оверлаку це все мені обробить і буде супер. Дуже класний він такий, вообще, ой, ну, велюрчик, знаєте, з його легко змітається ось о, шерсть там якась. Він ще, звісно, трошечки буде, ну, отак <clears throat> сипеться трошки з нього, ну, як фабричний, але ж це не біда, воно швидесенько витруситься. Бо дуже ж часто я його буду трусити, в мене ж тут собачка. В общем, я задоволена дуже. Отак от у мене класно. Але ж поки що я це знімаю, бо як Лариса вже мені оце все зробить, построч, я думаю, що вже на Пасху я отак все класно вдягну. Ну, щось же ж треба до Пасхи робити. Вікна я вже помила. <laughs> Будемо нові покривала стелити. Клас, мені дуже подобається, дуже.
Доброго раночку! Дивіться, який гарний раночок. Оце так раночок. Ми вже так набридли оці дощі. А сьогодні, ой, виходимо, так, копаємо, то понятно. А тут, боже, тепло. Ні, одинадцять градусів. Але ж зовсім немає вітру, зовсім. Воно, боже, це вода. Зараз поближче підійдемо. Повний штіль, повний. Вода як дзеркало, просто ой, ой, ой. Зараз я буду прям <laughs> підскакувати. <laughs> Яка класнюча погода, як мені вже набридло мокнути. А тут ось. І копай собі, що хочеш роби. Ну, ближче йдемо. Кеті, пішли, може, когось зустрінемо. Да, може, десь Сем, може, десь Ремі. Оно, бачите, яке Дніпро. Який колір неба, який колір води. І як вообще класно. Просто ідеш і кажеш, дякую тобі, Всесвіте, дякую за такий чудовий ранок. Я так підозрюю, що комусь уже дуже жарко стало. Так, дуже жарко. Ні, ще не дуже жарко. Я думала, що зараз вже попливе. Ні, ще покопає на березі. А от і я. Так дуже приємно повідомити, що погода не попортилася. Класна погодка, ще стало тепліше, ніж було. Е, я завтра тоную скло в машинці. Так, треба закривати вікна, бо щось таке їздить. Завтра їду. В общем, я не буду більше їздити, як в акваріумі. <laughs> У мене буде, у мене будуть затемнені. Е, ну, я не буду робити дуже сильне затемнення, скажімо так, е, як там відсотків на п'ятдесят, да? Від того, що буває. Знаєте, бувають, роблять прямо, ну, їде машина як броньована, <laughs> вся темна. Ні, я так не буду робити. По-перше, в мене зір не такий стопроцентний, я оце лобове скло буду вообще легесенько-легесенько, ну, дуже легесенько. Ну, в общем, побачимо. Завтра ставлю. Так от, щоб завтра поставити машину, її треба помити. І, о чудо! Я приїхала на мийку, думаю, запишуся, хоч уже наскільки там, хоч на вечір, хоч завтра зранку, хоч як завгодно, бо ну, мені потрібно помити машину. Приїжджаю, а хлопець мені там каже, та, без проблем, через півгодини.
От. Тож я приїхала, поки півгодини мені чекати, це тут прям поряд-поряд. Я приїхала в Єву, бо мені потрібно купити лак для волосся і ще є така пеночка, Велла називається Велла, для тонкого волоссю, яка придає об'єм. Колись вона в мене була, потім в мене зламався оцей дозатор, я її там відкрила, то <laughs> піночку виливала. В общем, воно дуже класно саме для тонкого волосся. І я постійно іду в ту Єву чи кудись в те саме, думаю, що мені треба ота вела. Куплю все. А про велу згадую тільки коли голову помила. От так. <laughs> Тому зараз півгодини мені чекати, і я цільова в мене направленість так. Ціль є. Іду за велою. І, можливо, ще й той лак куплю. Ну і взагалі полажу по Єві, бо півгодини ж кудись треба діти. Може, навіть покажу, що я там буду купляти. <laughs> Ну, пішли зі мною. Ну, ось зайшла і прямо зразу. Ось об'єм для тонких волос. Ого, для тонких волос на російській мові. Упругая фіксація надовго. Нічого собі. Це я вже такого давно не бачила. Так, але ж купляю, це саме таке. Таке, як мені потрібно. Ура! Найчистіша в світі машина моя. Зробили мені повну чистку салону. Ну, це там з потолками, з усім этим самим. Ну, в общем, чистка, повна чистка. Знімали сідушки, фу, эти накидушки. Ой, коштує це все п'ятсот гривнів. Ну, з одного боку дороговатенько, а з другого боку машина просто, просто сяє. Ще й там у мене е, резинка одна відвалювалась, він ще й там все мені зробив. Завтра як затоную, ой, ой, да я буду вообще зірка. Да, там хтось мені колись писав, ой, лучше б чи Вікі з мамі б купили ту саму машину новую. Мені не треба нова машина, в мене машина майже нова. Так, вона, як сказати, старого образця Opel, да?
Але ж Opel Astra, але ж в неї невеликий пробіг. Я завжди, як до Артема ставлю туди на те саме, кажу, ну і піднімуть, хай подивляться, хай на те саме. Вони завжди піднімають. Хлопці, Артем мені каже, кожного разу піднімають і каже, що ти хочеш, нова машина. <laughs> Тому машина в мене в дуже гарному стані. І я не збираюсь нічого поки що робити з машиною, там міняти чи ще щось. Воно час покаже, але поки що ні. Я тоную скло, розумієте, да? Тобто ніяк я не збираюся щось там з нею робити. Ага, до речі, оце ж сьогодні стільки, поки мені мили машину, це, кстати, півтори години, навіть більше. Я поїхала в спортзал, зробила там уборочку. Звісно, за годину я не встигла там зробити все, що треба, але основне таке пилюку там все повитирала. Так, і що? І стежу ж за Кеті. Все вже краще, набагато краще. Не стоїть вона вже постійно на вікні, вона, звісно, туди вибігає, ну, тобто десь півгодини її взагалі не було, я там камерою почала крутити, там вже в камері голова така, да, вона крутиться. Я почала крутити, щоб подивитися, де вона, е, і застала її на дивані. Але камера, коли головою крутить, вона так тррррррр. І я так дивлюся, вона так оба, <laughs> здивована, що там тріщить. І бігом тин-тин-тин-тин-тин на балкон прибігла. Не знаю вже, чи вона там до тої камери, ну я не бачила, щоб вона там камеру якось чіпала, ні. Вона опять заскочила на вікно, подивилася в вікно, потім посиділа і лягла. Тобто на тому журнальному столику, де оте настелено, ну вона там часто лежить. Лягла абсолютно спокійно, і я ось зараз забрала машину, їхала, подивилася знову ж. Все нормально, все собака себе хорошо відчуває, все нормально, слава Богу. Бо я ото три дні я просто так хвилювалась, думаю, господи, ну це ж вона дві-три години стоїть отак стовпчиком отам на вікні. Ні, все в нас добре. Спала вона на дивані, я її камерою розбудила. Так, я вже приїхала майже додому. Хотіла ще в магазин зайти, але вже... А, до речі, я чуть-чуть було не купила Замість пенки лак. Ну, хто уважний там дивився, <laughs> коли я вибирала, я глянула, ну точно ж така там сиреневенька чи синевенька, якась синя етикеточка і об'єм для тонкого волосся. А там було написано лак, об'єм для тонкого волосся. А мені ж треба пенка. Хорошо, що дівчина підійшла мені запитати, що я там ще хочу. Е, я там фарбу ще дивилася для волосся. І я в неї питаю, що пенку взяла, кажу, а лак мені ще треба. Вона каже, це лак для об'єму. Ого, <laughs> понятно, це лак для об'єму. Кажу, ня-ня-ня, мені треба пенку. Ну, в общем, мені поміняли на пенку. От, так що все вже в мене є. Зараз Кеті буде гавкать, розриватися. Ти ж мій зайчик золотий, дочекалася. Нарешті дочекалася. Так, я обожнюю такі палички. Отакі. Ой! <laughs> Зараз покажу отакі палички, обожнюю, в молі купляю. А Кеті, дивіться, <laughs> вона теж їх <laughs> удавилась, да? Кусай. Я и прокашляюсь, а ты удавилась чем-то уже, да? Угу. Угу. Не прыгай. Нет, сидеть. Угу. Ня. М, м. Ох, і смачні. Да? М. Так, треба щось з'їсти, бо я голодна, і Кеті теж. Дивимося, що я тут накупила. Накупила, дивіться, отакі перчаточки. Вони <laughs> тут тоненькі зверху, а тут такі, як трохи прорезинені. Думаєте, це для чого? По-перше, руки отак загорають. <laughs> Да, да, ти понюхай, да. От. А по-друге, м'ячика як кидаєш, то не робиться отаке з пальцями, отак от. Ага. Тріскаються отам прям пальці. А я ж постійно з м'ячиком. І я їх тіряю. Що тільки куплю, знов загубила. От тільки купила, знов загубила. І загубила, звичайно, праву. <laughs> У мене складені ліві, а праві загубила. Так, ладно, дуже багато вам честі. Так, що я купила? Купила ваніш для білого, для білого, бо в мене майже всі рушники біло-білосніжні. <laughs> Коротше, білі рушники в мене. От, купила отаку пасту. Спробую, дивіться, для курців. <laughs> Якщо хтось ще буде питати, а ви що курите? Навіть пасту купила для курців. Е, це в мене закінчилася фольга, а вона, фольга, це дуже зручно. Кеті, ну що ти тут носом своїм риєшся? Що б ти тут забрала? Нічого тут немає. Так, далі дивіться, ось е, такий ж об'єм для тонких волос мус. Це мус. А це таки е, суперфіксація. Ну от, не таке. Об'єм для тонких волос. Об'єм для тонких волос. Ну да. Придает волосам заметный объем. Придает волосам заметный объем. Все наче б так я прочитала. Тепер тут е, суперсильна фіксація. Суперсильна фіксація. п'ять, п'ять. Нет. Так, таке. Упругая фиксация надолго. Длительная, гибкая фиксация. Ну, в общем, не вмер, то здох. Так, я думаю, що однаково. Практично однаково. Тільки це мус називають. А, і це мус. Все, я думала пенка. От уже заторохтіла, всім голову задурила. В общем, це все. Більш нічого не купила. Ну от, я ж вам казала, вона дуже втомлюється, поки мене чекає. <laughs> Все. Отбой. Отак. Ага. Трохи не забула розповісти, чого ж такий вдалий день. Бо зранку я прокинулася і сказала такі слова. Ангеле мій, пішли зі мною. Ти попереду, я за тобою. Отак. А потім, як виїжджала, що я сказала? Обираю сьогодні помити машину. Зараз, вперед. Приїжджаю і мені кажуть, та, можна помити машину. От на такій ноточці. А, ще, ще. Дівчата мені там писали, чи ви знайшли таки ту рубашку? Ой, цирк. Ні, поки що не знайшла. Правильно сказати, не не знайшла, а не шукала. Ой, у мене все розвішено, розкладено, все по полочкам. Я тільки, тільки зробила, там понаводила в шафі, кругом порядок.
Ну, поки що вона мені на очі не попадається, а так, щоб прям шукати, я ще не шукала. Думаю, знаєте як, я вже дала задачу Всесвіту шукати рубашку. Може, знайдеться. Але ж, якщо не попадеться десь на очі і буду шукати, обов'язково буду знімати всі вішалочки. Бо це дуже цікаво. В общем, ладно, ми з Катюнею пішли гуляти, поки погода класна. Підемо, нагуляємося. Так що всім пока, всіх обняла. До зустрічі, всім гарного дня! І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.